Урочисто відкрити наш новий клас – Клас безпеки. Простір, де ми будемо вчитися, досліджувати та розвивати навички, необхідні для забезпечення нашої особистої безпеки.
Доброго дня, ви мене чуєте? Нема відповіді. Відповіді шляхи. Я підійшов до
Потрібно що?
Оцей.
Тренуємося.
А вже коли вже вони.
Ця зона мінної безпеки саме для того, щоб я вам могла розказати взагалі, що це таке вибухонебезпечний предмет, як діяти, коли ви його побачите, як його розрізнити серед решти предметів і як попередити нещасні випадки, коли біля вас є, ну, оточуючі, скажімо так, особи.
Ви кожного дня йдете до школи, слідкуєте за сигналом світлофора і дивитесь, який колір, і тоді переходите дорогу. Так? Щоб ви знали, яка є відповідальність і не вчиняти ніяких правопорушень.
Тому і взяти участь в вашому першому уроці безпеки на базі днем. Отже, сьогодні я розкажу вам трішки про пожежну безпеку, багато чого ви вже і самі е, знаєте. Наприклад, бачимо значну кількість диму, ми маємо зателефонувати рятувальникам за номером сто один, аби вони якомога швидше прибули нам на допомогу. Ми маємо обійти всі кімнати, перевірити, чи ми нічого не залишили. Наприклад, праску, чи чайник увімкнути, чи будь-які інші речі.
Загорівся, то ще можна піском затушити.
Можна, а ще чим можна?
Е, водою.
Водою можна.
Палення. Але не треба забувати про своє ментальне здоров'я і як ви себе почуваєте.
Завершуючи тему пожежної безпеки. Працює, як? Що в нього тут таке є? Чека є там, да? Важіль є.
Звісно, для рятувальників.
Ні.
Чудового класу. І на майбутнє цей клас безпеки дасть можливим, можливість нашим діткам вивчати небезпеку, дбати не тільки кожен про себе, і про всіх, хто поряд з нами. Я вдячний всім службам, вдячний працівникам школи, які дуже багато зробили.
Коли ми приїжджаємо, нельзя заходити. Так і різати. Так?
Ну, ми ж як працюємо, то ми ж не